Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Про ситуацію на східному фронті будемо говорити з командиркою мінометного взводу Ольгою Бігар. Ольго, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, яка ситуація зараз на східному фронті? Що відбувається?
Хочу зазначити, що інтенсивність боїв на Бахмутському напрямку не вщухає. Напроти, ворог підтягнув нові резерви і посилив артилерійські обстріли, як ви дуже правильно зазначили, РСЗВ, зокрема, відпрацьовувала по місту. Знову ж таки, проламати лінію оборони по фронту, по східному фронту в місто вони досі не здатні, тобто вони там дуже несуть великі втрати. Обходять, намагаються обійти по флангам. Ну, в принципі, ситуація схожа на ту, яка в Авдіївці відбувається зараз. І, власне, вони зараз посилили всі свої сили і всі ресурси кинули на південний напрямок для того, щоб обійти ближче до Костянтинівської траси. Однак там дуже вдало були проведені дестабілізаційні дії, ворога зупинили, були підірвані мости. Ці мости вже і до цього були такі, скажімо, побиті ракетами ворога, але вже на цей раз відрізали повністю сполучення по трасі Костянтинівській і таким чином зупинили просування ворога. Щодо того, що немає зараз можливості в'їзду, виїзду в Бахмут, це трошки неправда, тому що ще є дороги, якими ми можемо проводити сполучення і логістичне забезпечення військ, які знаходяться в Бахмуті. Ну і в принципі, подальшому тримати оборону у нас є можливість.
Ольго, ви говорили про посилення атак ворога і посилення підрозділів. Якими, власне, підрозділами, якою технікою вони себе підсилили?
Вони посилюють себе, продовжують посилювати піхотними підрозділами, тобто це штурмові підрозділи. На рахунок бронетехніки не можу вам сказати, що в них відчувається посилення <laughs> з цього питання, скоріше навпаки, порівняно з тими діями наступальниками, які вони чинили у вересні, у серпні, то зараз в них дуже різко знизилася кількість бронетехніки. Продовжують працювати системи артилерійського вогню, ствольна артилерія. Щодо літаків, так само дуже сильно знизилась інтенсивність вильотів, тому що порівнювати є з чим. Порівняно з тим, як по тричі на день були вильоти авіації, зараз вони значно послабили це, тому що у нас краще почали набагато краще, сильніше працювати протиповітряна оборона.
Ви є командиркою мінометного взводу, і в одному з нещодавніх інтерв'ю ви сказали таку фразу: коли починаєш працювати з мінометом, починаєш мріяти про велику гаубицю. Отже, тепер давайте про зброю з нашого боку. Чи вистачає зброї і, зокрема, тих гаубиць, про які ви мрієте?
Щодо тої зброї, яка нам зараз необхідна, це перш за все бронетехніка, тому що зупиняти, зрозумійте правильно, артилерія, вона може нам дати можливість втримувати тили ворога на певній відстані. Тобто артилерія не може посунути ворога назад. Для того, щоб просуватися, нам потрібна бронетехніка і штурмові підрозділи, які будуть просувати ворога назад. Артилерія, вона відпрацьовує досить непогано зараз і ефективно, порушуючи бойові порядки нашого окупанта, знищуючи його тилові системи забезпечення. Але знову ж таки, для того, щоб змінити ситуацію по лінії фронту, нам необхідна все ж таки броня.
І от не вдаючись до деталей, тому що є речі, про які конкретно не бажано говорити, привселюдно, чи відчуваєте ви ось посилення постачання цієї броні, про яке так активно почали говорити останнім часом на Заході?
Ну, станом на зараз ми знаємо, що ми її отримаємо, ми тренуємося дуже активно. Підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії проводять зараз навчання дуже активно. А що робить зараз Сили оборони на лінії фронту? Ми втримуємо. Ми просто втримуємо зараз ворога і готуємося до контрнаступальних дій.
Ви знаєте, під час нашої розмови, ось я дивлюсь на вашу шапку, у вас там написано ваш позивний «Відьма». І згадалися слова з такої відомої пісні «Буде тобі враже, так як відьма скаже». От, то що ви скажете ворогові? А між іншим, ця пісня часом не про вас?
Не можу сказати, <laughs> не можу знати. Ворогу я б побажала, щоб він горів у пеклі, тому що їхній наступ – це насправді дуже страшна річ. Вони витрачають величезну кількість особового складу, тому що Росія не застосовує технологічну зброю, вони не застосовують інтелект, вони застосовують просто тіла людей для досягнення своїх цілей. І ті, хто погоджується на це, це безпосередні учасники цієї визвольної операції в лапках. Це ті люди, які не заслуговують на повагу і на шану. Це не визвольна боротьба, це просто вбивці. Вони йдуть, штурмують мирні міста. Те, що зробили з Бахмутом, відверто кажучи, на це важко дивитися, тому що місто зараз зруйноване, ну, на 100%. Тобто немає жодної будівлі, яка вціліла. Всі системи, комунальна, вся інфраструктура, все знищене. І ті люди, які там залишилися, я дуже боюся за їх долю, тому що, на відміну від Збройних сил України, якщо так вже станеться, що мало ймовірно, але якщо навіть так станеться, що вони попадуть під окупацію, ворог, він настільки безжальний, що не дасть можливості їм вижити.
Але рано чи пізно буде так, як сказала відьма в нашому ефірі, горітимуть у пеклі. Дякую вам дуже за інформацію, за участь у марафоні. Ольга Бігар, командирка мінометного взводу з позивним «Відьма», говорили про ситуацію на Східному фронті.